Картопелька печена. З пастушком ношена.
Солоні опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки.
Несу, несу, ось борщик, ось борщик пісний, гарячий та запашний.
А на останнє голубці гречані з багатьма маринадами для смаку і принад.
Ой, посеред столу, так, щоб все було до пуття.
Ну все, добрий час. Всі 12 страв у нас.
Блисне перша зірка, сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти. Зірку, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами за старим звичаєм.
Прошу всіх до столу.
Ой, колядники поспішають. Повертайтеся до господарів.
Уночі ми появились, співи ангельські почули, про царя давно ми знали, на його прихід чекали. Швидко, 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 швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу, виросте дитя Боже, до страждання переможе.
Це наш добрий цар-учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, і печаль освітила, ми пречиста народила. Ось вам, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель. Він Месія, Господь. Це буде для вас ознакою. Ви знайдете дитину, загорнену в пелени і лежачу в яслах. Раптом з ангелом з'явилася велика компанія небесного Господаря. І вони сказали і прославили Господа: слава найвищому Богу на небі і мир тим, на кому спочиває його милість.
Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Євангелія від Іоанна, 5 глава, 11 вірш.
Бо не послав Бог свого Сина на світ, щоб судити світ, але щоб світ спасся через нього. Євангелія від Іоанна, 3 глава, 17 вірш.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємська зоря.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо зорі в намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у оповився, як
Пеленами убоговився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю.
Христос ся рождає!
Славімо Його! А можна біля вас до вашої хатини, ваш вертеп, такий теплий і гарний. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нас, прославили народжене Богонемовля Христа. І бажаємо вам, дітки, щоб ви і ваші серця стали цим добрим вертепом для народженого Христа, щоб оця ваша доброта, оця ваша щирість залишалася завжди протягом усього вашого життя. А за ті колядки
дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ні, ну всім треба ж колядки заспівати. Христос рождається! Славімо Його! Рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Ще раз вам, дітки, дякуємо. І хай Господь, який прийшов на землю, воплотився, став людиною, благословить нашу землю миром, щоб на нашій славній Україні воцарився мир і всі ми зажили радісно, з любов'ю один до одного і з любов'ю до нашої батьківщини. Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Можна з вами сфотографуватися, так? А де Надя? Повертайся. Пане Кирил, пані Аня, вставайте, всі вчителі. Хто ще хоче сфотографуватися, будь ласка. Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Ангел впав. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Христос рождається! Дякую вам, пастушки, дякую.